Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Дедалі складніше розуміти те, що відбувається, і дедалі менше хочеться про це все говорити. Але в нас є і успіхи, і навпаки, а ще скоро буде новий закон про мобілізацію, тож особливо булки розслабляти ніколи. За тиждень уже перестав бути роликом тільки вихідного дня, бо абсолютно не вкладаюся я в рамки за пошуками і відвозами. Хай буде поки що так. Про новий закон я сьогодні не хочу говорити. Не тому, що в чомусь не впевнений, а тому, що дістали до печінок. Тому що Кабмін валить на хоч би втіка, цей у сяючій неголеності своїй валить на Кабмін, на Залужного, на Раду, на кого завгодно, тільки не на себе коханого. Хоча будь-який школяр в Україні має знати і знає, що повна, абсолютна відповідальність за рішення в частині Верховного Головнокомандувача лежать на Верховному Головнокомандувачеві і тільки на ньому. Всі інші учасники процесу тільки виконавці. Стежити за призовом і його якістю, поповнювати ресурси, видавати накази і призначати людей для їх виконання – це в нашому випадку зона влади Верховного і тільки його. За законом. Але хто ж його читає, коли можна наповнювати пабліки відосиками і рекламою підзвітних груп на Фейсбуці? Коли можна наповнювати інтернет каментами від ботів, а ефір марафону програмованими з банковою сюжетами? Немає грошей на пенсії. Є чудовий вихід – не виплачувати пенсії, посилаючись на Америку, яка не допомагає виплачувати пенсії. Оксюморон якийсь. Замість того, щоб провести секвестр бюджету і спрямувати гроші з ремонтів доріг і купівлі барабанів на виплату пенсій, знову звинувачуємо Америку. Замість того, щоб забрати гроші з серіалів і голубих вогників, виплатити цими грошима пенсії і на тому хоча б тимчасово закрити питання та відправити до Америки дипломатів здорової людини, а не тих дівчаток у кедах, яких відправляють зазвичай. Ми знову просто звинувачуємо Америку. Ми не можемо і не хочемо нормально розв'язувати питання. Пора б це вже визнати на держрівні. У нас на сектор оборони щодня виділяється, увага, п'ять мільярдів гривень. Це з урахуванням допомоги і всього-всього-всього, але бійці водночас просять генератори і їздять по полях без ребів і навіть без еф пі ві-моніторів, який коштує лише чотири з половиною тисячі гривень і допомагає зберегти не тільки машину, а й саме життя бійців. Усе купується коштом волонтерів, тобто за ваш кошт. Усе знаходиться і купується виключно за ваші донати. Ну і, до речі, раз вирулюю зараз на цю думку, то знову проситиму у вас донати. Цього разу масштабно. У зв'язку з переведенням наших підшефних на самий нуль Донбасу, їм потрібні невеликі й тихі генератори на ес пе. Один коштує порядком вісімнадцять тисяч гривень, загалом їх потрібно дев'ять.
Потрібні екофлошки. Одна коштує сімнадцять тисяч, це туди ж і теж дев'ять штук. Потрібен один великий генератор кіловатів на шість, із вартістю поки що не визначився, але це буде найдорожчим. Потрібні ще газові балони, кількість поки що не зрозуміла точно. Потрібні антидронові рушниці, я знайшов просто ошизенні прилади по сімдесят тисяч за штуку. Потрібні мобільні реби на авто, щоб безпечно підвозити і відвозити з позицій усі пасочки і людей. Потрібні батарейки на рації, бо запаси закінчуються, а тих, що ми брали із зарядкою від тейп сі на складах ніколи й близько не було. І тоді ми брали на підрозділ, а зараз питання в батальйоні, тож вони потрібні ще. Потрібні еф пі ві-монітори, потрібен цукорок. Хто не в курсі, це така штука, яка пищить під час наближення повітряної цілі, попереджаючи про небезпеку. І ще потрібні хитрі прилади, які моніторять повітря і допомагають розпізнавати не лише наближення цілі, а й її напрямок і навіть швидкість. Йдеться зараз про кілька таких приладів, цим буде пара-трійка людей всього займатися, там складнощі є. Назвати зараз точну суму збору не зможу з двох причин. Перше. Є вилки в рішеннях. Щось трохи гірше, але дешевше, щось краще, але дорожче. Обиратимемо, виходячи із суми донатів, яку зможемо зібрати на момент купівлі. Звичайно, хотілося б узяти найдобротніше і найнадійніше, але наскільки вдасться, питання відкрите. Друге. БАТ звернувся в кілька великих фондів із запитами, і ми сподіваємося, що якісь позиції вдасться закрити з їхньою допомогою. Сподіваємося, як кажуть на Банковій, на ем ве еф сподівайся, а шашлики маринувати все одно самому. Буде зрозуміло буквально днями, щойно отримаємо відповіді від фондів, але в будь-якому разі всім батальйон не забезпечить, тому що вище вказані п'ять мільярдів на день самі себе не попилять. Розуміти потрібно, чиновник, він же ж теж люди, організм тобто. Тому моє прохання просте, як приліт дрона в розполагу. Раз ми не можемо самі бути в окопах, потрібно допомогти нашим хлопцям по максимуму. Усі звіти, як завжди, будуть у плейлисті на каналі «Звіти донати». Координати для збору донатів завжди вказані в описі до ролика і в першому закріпленому коментарі до ролика. Щоб усе не виглядало сумним і гідним журливих пісень, наведу коротку статистику привітань із Різдвом і Новим роком від Сил оборони України. п'ятого грудня Су двадцять чотири М більше не літає. Немає крилишків, нема морозива. сімнадцятого грудня дружні до Зе Се У ен ел о пошкодили на аеродромі Морозовськ два Су тридцять чотири. Тепер крізь нього можна вермішельку відкидати. Про всяк випадок Пе Пе О Пе Ка Ес Ер Еф навздогін ляскає власний Су двадцять п'ять. двадцять другого грудня. За дуже короткий проміжок часу росіяни втратили здатність злітати у трьох Су тридцять чотири. Нежданчик. Не Київ за три дні, а три Су за один.
Минає три дні, вже двадцять п'ятого грудня збито один Су тридцять чотири і один Су тридцять Ес Ем. двадцять шостого грудня у Феодосії успішно пройшли навчання з підводної риболовлі на великому десантному кораблі «Новочеркаськ». Усі поставлені завдання виконано успішно. Більша частина команди впевнено вивчає підводний світ. Інші вирушили одразу на концерт. Сам корабель поповнив чорноморську флору і фауну, бички і рапани не постраждали, передають спасибі і просять ще. Вічного польоту і плавання, бетонокопачі. Щоб успішно впоратися з випробуваннями, що випали нам із вами, потрібно розуміти, а не тільки розправлятися гуртом. Кількість вермішелі, просіяної крізь неголеності та футболки, давно досягла своєї достатньої кількості, а зараз іде такий вал, що розібратися в ньому проблематично навіть для людей, у коло обов'язків яких входить розбір тенденцій на шлак і полізняк. У світлі нездатності розв'язати задачу із метою забити баки, нам дедалі частіше почали вішати вироби макаронної промисловості щодо найближчих років. То в Путіна немає планів на двадцять п'ятий рік, то в двадцять шостому Путін все припинить, то знову в двадцять п'ятому настане заморозка. Коли війна закінчиться, поки не знає ніхто, навіть Путін, який навіть не диригент, а як зазвичай. Так, валізу потягати. Давайте пограємо трохи в легку шабанівщину диванного масштабу. Почнемо з формули Кісінджера, яка свідчить, що, мовляв, світовий баланс укладено в трикутнику Москва, Пекін, Вашингтон. Порядок можна змінювати на власний смак. Так звучить претензійно і навіть, може, абсурдно. Головне, що світові гравці зовні дотримуються її. Наступний момент. Західні аналітики віщають, що Китай досягне паритету зі Штатами до двадцять сьомого року, а дядечко Сі вже запропонував Байдену на двох поділити світ після зустрічі у Фріско. Але приступати до практичних дій раніше двадцять сьомого року – це починати грати зі слабкої позиції. Пекін явно не буде поспішати, а після, коли вже світ знову стане простим і зрозумілим, Москву ласкаво, а може і ні, попросять зайняти своє законне місце. Біля відра в кутку, звичайно, все як у них на Москві люблять. Зараз із трикутника виключено одну вершину, яка по самі-самі зав'язла в маленькій переможній війні на два-три дні. А вікно можливостей у Москви впирається якраз у початок бесіди двох головних. Зрозуміло, що Москва хотіла б стати третьою, але без України, як стверджував старина Бжезінський, і в що свято вірять в обділокамінній, повноцінною вершиною трикутника їй не бути. До речі, ще західні ж аналітики стверджують, що на пік потужності свого В П К Москва може вийти тільки до двадцять шостого — двадцять сьомого року.
Схоже, вже не встигає. Адже крім підкорення Києва потрібно ще й контроль забезпечити через лояльність населення. А ще свої холопи починають щось бубоніти. І з тим, і з цим можуть бути і обов'язково будуть проблеми. І тут виникає питання, хто був найбільш зацікавлений, щоб із трикутника прибрати одну з вершин? Інакше, хто втравив Москву війну? Мотив у війні Москви зрозумілий – відстояти свою легітимність, сидіти за столом, а не бути стравою, як інші. Ідеологічно показати, що імперія жива, відновити своє ідеологічно-генеалогічне древо, нехай і вкрадене трохи більше, ніж цілком. А до початку банкету часу в них не залишилося, щоб вигадувати щось іще, щоб встигнути до умовного двадцять шостого року. Але хто підштовхнув їх? Адже зрозуміло, успішно чи ні, але Москва вже не встигне переварити Україну, навіть якби бліцкриг вийшов. І на торги вона прийшла б однаково не в найкращій формі, пом'ята і кошлата, як їхня емзеесівська прес-алкаше. І було очікувано, а тепер і Москва не приховує, що Україною справа не закінчиться. Далі підуть країни Балтії, Польща і Східна Європа. Інакше кажучи, не загрузне Москва в Україні, вона загрузла б у Балтії та Польщі. Тобто розрахунок гарантованого виключення Москви з трикутника, а значить і торгів, проглядається досить чітко. Те, що Москва відразу настільки загрузла в Україні, змішало карти, довелося вводити санкції, які тільки підштовхнули Москву в обійми Пекіна в ролі молодшого партнера, чого, як свідчить народний поголос, якраз і не хотіли на Заході. І ці страхи Заходу, на жаль, таки реалізувалися. Китай, не поспішаючи, але без шансів, перетравлює Московію. Іонізація фінансової системи, переорієнтація сировинного експорту на себе, ключова роль як постачальника техніки, обладнання. Хоча в Кремлі ще намагаються тримати голівку гордо і незалежно, але по запаху зрозуміло, що все вже сталося. До речі, а чому була така дивовижна одностайність як Сходу, так і Заходу, що Київ простоїть лише два-три дні, а? Давайте ще згадаємо, наскільки старанно, як за підтримки Сходу, так і Заходу, робили все руками недорогеньких соросят та іншої російськомирної медійної обслуги, щоб Порошенко не став президентом вдруге. Співпадіння? Не думаю. Зрозуміло, що нас тепер цікавить тільки питання «коли?». Коли домовляться? І це будуть не Путін і не Зеленський. Не знаю, як і не знаю, у який саме спосіб буде приготовано страву. Україна у розтягайчику чи все ж таки під соусом болоньєзе? А може, у власному соку?
До речі, схоже, що і в Європі раптом зрозуміли, що вони самі стали меню, яке можуть подавати як стравами, так і частинами, на вагу, через що відразу посипалися рішучі висловлювання на підтримку України та інші заявки на суб'єктність. А всі перемир'я і заморозки будуть призначені тільки для того, щоб Москва не змогла вибратися з пастки, що у неї майже вийшло в Стамбулі. Ну а головними питаннями на банкеті для двох буде, то хто ж контролює російську ядрену страву Шредінгера? Москва чи Пекін? Це буде козирним тузом на торгах, хоча навряд чи хтось має достатнє уявлення про стан і можливості оного. І два слова про зроблене у діда за минулий тиждень. Сім дуйчиків пішло, п'ять купили ще, відправимо слідом, відправили ще три тисячі мішків для зміцнення позицій, дев'ять буржуйок поїхали, вони поки що є в запасах і на другій, третій лінії їх не забороняють використовувати, тож працюємо і тут. Генератор дизельний поїхав на сім кіловат на п'ятдесят шосту бригаду. Відремонтували ще три машини, п'ять бензопил купили і відправили в різні напрямки, окремо сто мішків пішло на п'ятдесят дев'яту бригаду, до попередніх верстатів ще три верстати Пе Ка Те зроблено і відправлено. П'ять еф пі вішек куплено і відправлено, вісім моніторів наших пішли на нуль, кіно з них викладав у телеграм-каналі, тому що сюди таке нізя, порушення правил та ой-ой-ой-ой. Слава Україні! Слава Зе Се У! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах, тож це і буде ваш внесок у перемогу України.